У Луцьку на перетині вулиць Львівська та Володимирська вже кілька місяців без дозвільних документів ведеться будівництво житлових та торгово-офісних приміщень. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Валентин Хаймик. В реєстрі будівельної діяльності станом на сьогодні немає діючого повідомлення про початок будівельних робіт, тобто це самочинна забудова. Більше того, якщо подивитись на містобудівні умови, то виникає ще ряд запитань. Чи це нормально, коли на землі для будівництва житлового будинку по факту будують комерцію? Чи це в межах норм, коли на десяти сотах площа забудови вісім соток? Йдеться у дописі. Але, як зауважив Валентин Хаймик, все стає зрозуміло, якщо копнути глибше і знайти власника цієї землі.
Є такий собі Віктор Ковальчук. Якщо копнути глибше, то можна побачити, що цей Віктор Ковальчук, він не перший об'єкт будує в Луцьку. Зокрема, там минулого року на Відродженні будував цей об'єкт, який має також ряд великих одноповерхових торгових приміщень. Знаю, що там теж були питання стосовно відсотку забудови, оскільки є передбачені Д Б Н норми, де дозволяється певний максимальний відсоток щодо будівництва. Зараз на Львівській, там, про що я писав, є якби цей об'єкт, який, по суті, на сьогоднішній день є самочинним, тому що немає дозвільного документу, але якщо поїхати подивитися, на сьогоднішній день цей об'єкт вже стоїть, по суті, зданий в експлуатацію, майже там можна там через місяць-другий вже заїжджати, але повідомлення про початок будівельних робіт не зареєстроване. Більше того, цей Віктор Ковальчук, ми знаємо, на Кафедральній, в старому місті, роками питання, яке стосувалося саме забудови там на тих земельних ділянках, де археологічні розкопки проводилися, воно стояло, воно стопорилося, не рухалося. І о диво, коли власником однієї з фірм, яка там цю землю мала, був став цей Віктор Ковальчук, це питання якось зрушилось, потім вони продали знову ж якби на іншу фірму. І на сьогоднішній день відомо вже всім, що якби за цією ділянкою стоять керівники, які сидять в директорії.
Депутат Валентин Хаймик зазначив, що через виявлені факти далі звертатиметься до правоохоронців, аби ті дали свою оцінку.